Друзі, доброго дня! Бажаю здоров'я! Мене звуть Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні ми з вами подивимося і послухаємо, і поговоримо про те, чим живе зараз бджільництво Миколаївщини на початок дві тисячі двадцять четвертого року. І що ми можемо бачити тут у кадрі, що йде фасовка меду. Отже, зараз я розливаю сорт різнотрав'я. Він ллється, бо він зберігався у мене спочатку в теплій температурі, тобто у хаті. До речі, наливаю у хаті, бо в кухні холодно. Сьогодні я приїхав на пасіку без своєї дружини Олени. Зазвичай вона куховарить, там щось пече на кухні і там тепло, а сьогодні нема. І, як кажуть, охолола домашня оселя. Тому е- розташувалися отут у залі. І відбувається у нас фасовка меду. Фасовка меду зараз відбувається в літра, в відра по одному літру через ваги. В одному ведрі у мене кіло чотириста грам меду. Тобто все йде через ваги. Чому так? Колись я торгував, як кажуть, як кришка, поки кришка не закривається, і порахував, що десь приблизно в банках на сто там є дуже такі великі суттєві втрати, а мед буває під кришку різної густини, під кришку буває, от перебрав, виходить, зараз забалакався. Під кришку буває, якщо мед не дуже рідкий, то він під кришку йде кіло чотириста грам, а коли йде, наприклад, густий мед, то він там десь пів сантиметра до кришки до кінця не достає, але там все це враховується через ваги. І якщо я розпочав розмову з фасовки меду, я вам розкажу все ж таки, що зараз у нас міжсезоння, і зараз дуже багато пасічників займаються підготовкою до наступного сезону і роздрібно займаються торгівлею меду. Зараз січень місяць, я вам нагадаю, і січень місяць я веду статистику стосовно своєї торгівлі. Я нагадаю, що я займаюся роздрібною торгівлею меду. І січень, і лютий місяць, по моїй статистиці, саме і половина березня, саме поганий по кількості продаж. Тобто самі маленькі каси усі місяці. Через що це може бути обусловлено? Ну, я рахую, що це через декілька факторів. По-перше, незважаючи на те, що зараз холодно і нібито люди повинні більше їсти мед, попит на нього нібито повинен підвищитися, але дуже багато людей робить по сезону закупки бутеликами. І в цей період вони ще не доїли свої запаси. Друга причина зниження торгів по роздрібної торгівлі, це я рахую, що Все ж таки погана погода. Якщо влітку людина може вийти в любу погоду і скупитися, тобто по тому факту, і коли їй знадобиться цей продукт, то взимку буває дуже холодні дні, слизькі, тобто можна підковзнутися і щось там собі травмувати. Вітер дме, температура понищена, тобто статистика каже, що люди менше ходять по базарам, це там, де я торгую медом. І навпаки, по супермаркетам в ці дні люди ходять більше, бо там більш зручніше, там тепло, там світло, більш зручні умови. Ось ці от фактори я рахую, чому зниження роздрібної кількості продаж меду в ці, ці періоди. Далі, друзі, хочеться сказати пару слов за нашу спілку пасічників в Миколаївській області, яка, яка функціонує на території Миколаївської області і об'єднує що, пасічників по галузевому принципу, тобто однодумців з бджільництва. Спілка працює, незважаючи на те, що активність членів дуже упала. Це я обуславлюю теж декількома факторами. По-перше, підійшла у нас такий період, що ну, пасічники реально середній вік збільшився, тобто пасічники середньостатистичні состарилися, дуже багато пенсіонерів, і вони навіть за віком не можуть обслуговувати свою кількість бджіл. Спостерігається дуже великий розпродаж, розпродаж потужності, називаємо це так. Люди продають, які у віці десь за шістдесят років. Люди продають бджіл, люди продають вулики, люди продають інвентар, люди продають техніку. Тобто все, що пов'язано з бджільництвом. Не знаю там точно, але це на них тиснуть їхні домашні, домашні, як кажуть, сім'ї, сім'ї, тобто там жінки тиснуть, діти тиснуть, щоб пасічники, вони дуже неохоче розстаються зі своїми надбаннями, але дружина там тисне, каже, все, ти не можеш працювати. До речі, у дуже багатьох пасічників пасіки це сімейна справа, тобто підключаються до відкачки, там, я ж кажу, і дружини, і діти. А зараз ми знаємо, що рентабельність цієї справи бджільництва падає, і цим люди бачать, що цим займатися не так вигідно, розумієте? До речі, хочу маленьку ремарочку зробити, що багато людей, ну там деякі кажуть, що Бджільництвом займатися, що не кажи, бджільництвом займатися там, да, вигідно. Ну, воно не так стало вигідно, ніж повинно бути, розумієте? І вже декілька років воно нижче, нижче, все нижче, нижче і нижче та ефективність заняття бджільництвом, хоча люди, які вклалися, і люди, які зробили там великі пасіки, тобто там десь сто вуликів, двісті вуликів, це вже, як кажуть, ставки зроблені і треба вже тягнути чи продавати не за, за дешево, як кажуть. Тобто, взагалі, люди і тягнуть. Отже, по спілці ще раз розповім. У нас зараз у зв'язку, по-перше, з погодніми умовами, по-друге, з, з зниженням нашої активності пасічників, наші п'ятничні гуртки у нас завжди було в національному Миколаївському національному аграрному університеті. У нас там є офіс, і у нас по п'ятницям були гуртки, тобто люди збиралися і спілкувалися, обмінювалися досвідом, вирішували певні питання. Зараз туди стало ходити людей менше через ті фактори, що я вам сказав, зниження активності, але ці спілкування перенеслися в онлайн режим, тобто ми по кожної п'ятниці по вечорам збираємо гуртки і спілкуємося. У нас останнім чином робота у нас відбудована наступним чином. У нас десь годинка-півтори – це офіційна частина, тобто є певна тема, яку ми розкриваємо, обговорюємо. А потім іде така, знаєте, неформальна частина, тобто люди, які мають вільний час, спілкуються далі в цьому онлайн форматі. І я вам хочу сказати, що останні два гуртки навіть дуже довго, десь за дванадцять ночі вже ці, як кажуть, дебати відбуваються. Говоримо на різні теми. Ну, перше, на перше, наперво, це теми, які стосуються бджільництва, ну і там і політика йде, розумієте, тобто отак от потім, по цьому. Але це дуже такий важливий фактор, оце, що спілкування не припиняється, не зважаючи на те, що ми, Миколаївська область велика, ми знаходимося в різних куточках Миколаївської області, деякі, деякі члени спілки навіть за межами області, але ця, як кажуть, єдність, вона не губиться, і все ж таки спілкування, саме найголовне, це людські відносини, вони підтримуються. Так, щодо спілки, я ще раз, ще скажу, чим займається зараз спілка. Ми зараз скоро будемо закупати ветеринарно-санітарні препарати на спілку. Як завжди, це буде, ми гуртуємося і намагаємося намагаємося здобути саму низьку ціну, яку можна взагалі здобути на ринку ветеринарно-санітарних препаратів. Далі спілка, як відомо, займається, займається тим, що приймає участь у робочій групі з питань розвитку бджільництва. Дуже цікава, от нещодавно була робоча група. Там обговорювалося питання відшкодування збитків постраждалим пасікам, тобто є вже методика обрахунку цих збитків, і потім вона буде, як кажуть, монетизуватися там певним чином. Поки що, поки що йде процес підрахунку. До речі, зауважу, що немалу роль в цьому підрахунку виконують спілки, тому що в методиці вказано, що ціни, наприклад, там на певні, наприклад, на бджолосім'ю, вони відраховуються в середньостатистичному опитуванні громадських спілок. Тобто йде звернення, наприклад, територіальної громади від, до, до спілок, і узнається там середньостатистична ціна, наприклад, на бджолосім'ю, і потім ця ціна, наскільки мені відомо, там помножається на один і два, і виходить певна сума компенсації. Отже, але я на цій робочій групі підняв питання мобілізації пасічників і питання, питання відшкодування збитків пасічникам, які, які боронили нашу державу і через відсутність догляду втратили бджолосім'ї. Ми знаємо, що зараз в нашому індустріальному світі, в наші часи важкі, коли дуже активно вживаються ядохімікати і пестициди, то бджола сама не живе, їй потрібно догляд, потрібно робити відводок, потрібно робити певні пасічні прийоми, щоб цю сім'ю розогнати і, і все ж таки пролікувати і збереж, зберегти. Але пасіка, яка, наприклад, у пасічник пішов мобілізований, пішов боронити державу, через півроку, півроку, через рік дві третини чи половина перша загине пасіки, через на другий рік друга половина. І вже є такі випадки, коли після поранення бійці повертаються додому, і там з їх пасік нічого не залишається. Отже, мною було піднято питання, щоб цим людям, цим пасічникам, які, які з певних причин не могли доглядати за своїми бджолами, чи не було кому доглядати, чи, наприклад, от як у мене У моїх близьких алергія, тобто і люди є, але ну, все ж таки вони не можуть працювати з бджолами. І ця мобілізація, як не круті, це ініціатива держави, і я вважаю, що держава повинна компенсувати ці втрати. Так ось, Тарас Висоцький, заступник міністра аграрної політики, доповів, що цю втрату включать в перелік компенсації. Тобто раніше її не було, а її включать. Щодо мобілізації пасічників, у мене було питання підняти, щоб давали бронь пасічникам у зв'язку з тим, що немає кому доглядати за бджолами, і бджоли все ж таки загинуть, і нехай та людина виконує роботу по, скажімо так, формування того заробітної плати військовослужбовцю. Тому що ми знаємо, що президент наш Володимир Зеленський сказав, що мінімум шість, а краще вісім цивільних повинно працювати на одного військового. Тобто, якщо всіх мобілізують, не буде тих цивільних, які будуть формувати ту заробітну плату військовому. Через свої податки, через те, що вони сплачують податки з прибутку, через те, що вони сплачують податки через споживання, тобто різні у нас є податки. І моя ініціатива була, щоб все ж таки пасічник залишився в, в, в рахунок, як кажуть, економічного фронту, щоб пасічник зареєстрував там свою пасіку, сплачував податки і тим самим був корисний для держави. Але Тарас Висоцький сказав категорично ні на це, тому що галузевий принцип броні не передбачений. Далі, що хочеться сказати стосовно нашої економічної ситуації бджільництва. Економічна ситуація зараз в бджільництві не найкраща, як я сказав. Ціни у нас мало, мало того, що треба пасічнику виробити продукцію, її треба реалізувати. Реалізувати продукцію – це, я вважаю, це половина успіху того. І, а реалізувати по достойній ціні зараз не е, має змоги, тому що я вираховував, подивіться на каналі, кому цікаво, що собівартість у нас складає шістдесят шість гривень, а бачите, роздрібна ціна, гуртова ціна на мед сорок п'ять гривень. Тобто є у нас дефіцит, як кажуть, платіжного балансу. Тобто пасічник, який виробить мед за шістдесят шість і продасть за сорок чотири, у нього буде збиток збиток в, скільки це виходить? двадцять одну гривну, шістдесят шість мінус сорок п'ять. Тобто двадцять одна гривна це буде збиток для пасічника. Внаслідок цього, внаслідок цього я бачу, я, я за себе скажу, а ви, друзі, до речі, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, що ця дешева ціна, ну, я вже неодноразово висловлювався з цього приводу, вона формується з балансом попиту та пропозиції. Так ось, попит є, але і пропозиція велика. І немає смислу людям, які імпортують і займаються закупівлею цього меду, зараз піднімати ціну, бо і так за цю ціну пасічники здають. І я неодноразово висловлювався, щоб ситуація змінилася, треба зробити просто дефіцит реалізації. Тобто треба давати менше того, що можуть спожити, як кажуть, експортувати, переробити оці ділянки. Тобто імпортер, потім там експортер наш і заготівельник. Тобто треба зробити дефіцит. Так ось, дефіцита цього я не бачу. Тому така у нас ситуація з ціною. Коли це до пасічників розуміння дойде, я не знаю. Ми робимо свою справу, ми повільно, але, як кажуть, стабільно торгуємо в роздріб по своїй ціні, і поки що нас це не стосується. Так ось, щодо дефіциту нашої продукції, хочу сказати, я на своїй пасіці розширятися не планую. Планую просто працювати з завантаженням, як кажуть, своїх, своїх всіх потужностей. Потужності у нас вулики, у мене там є певна частина потужностей вуликів, які в цьому сезоні я планую заселити, але зважаючи на нашу військово-політичну ситуацію, яка, нагадаю всім, що складається, що у нас є стан війни зараз в Україні, і у нас все чоловіче населення підлягає мобілізації. І є така думка, що воювати підуть скоро усі, тому я от, я не знаю, як хто, до речі, напишіть свої коментарі. Я, я готуюся, розумієте, я на це дивлюся філософськи, що є різні думки, знаєте, крайні думки. Перша думка полягає в тому, що у нас, що ми всі громадяни України, у нас є конституційний обов'язок боронити державу. По першому, як кажуть, по першій вимозі ми потім повинні явитися в Т Ц К, там в ружьо, і, ну, кинути все і піти воювати. Друга є е, точка зору, що у нас тут все в Україні приватне, у нас все куплено, що це от воювати можна по першому виклику було при Радянському Союзі, коли все було, як кажуть, спільне, а коли зараз все приватне, то і воюєш ти фактично за приватне. І що, що ці, от, як кажуть, приватні, образно кажучи, тримачі цих активів повинні вони наймати воїнів і платити їм зарплатню, щоб вони це приватне, як кажуть, боронили. Я особисто вважаю, що правда десь посередині між, між цими двома крайніми думками, і я вважаю, що я відношусь до тих людей, які не ховаються, живуть тим життям, які ми жили. Тобто працю, працюємо далі. Але я знаю декількох пасічників, які вже другий рік не виходять там, чи звели виход зі своїх квартир до мінімуму, взагалі не виходять, взагалі обмежили пересування. Я, я таке не розумію, розумієте? Я, я вважаю, що краще, <laughs> може це буде якось там дуже нелепо звучать, але краще померти вільною людиною, чим жити в'язнем, навіть в своїй квартирі. Ось що я вважаю. Далі, друзі, щодо нашої, щодо нашої перспективи, яка, що нас може чекати в нашому бджільництві у майбутньому. Ну, були у мене ролики, я бачив, я, я викладав, вибачте, що є у нас достатні посіви соняшника, є у нас, ну, плануються, наприклад, плануються, як воно буде, там побачимо, плануються великі посіви соняшника в Україні більше, ніж минулого року. Раз. По-друге, є достатня кількість вологи, це два. А з другого боку є у нас дефіцит пасік, тобто пасіки, по-перше, там втрачені, розбомблені, вони перестали обслуговуватися через те, що людей мобілізували. Тобто, знаєте, такий у нас може бути сюрприз. Я сумніваюся, що ті пасічники і ті пасіки, які залишилися, зберуть отой мед в повному обсязі. Тобто, поки що перспектива на врожай є. Але через те, що це, як кажуть, коли у нас врожай, от я ніколи не, не розумів, коли, от, наприклад, у аграрія врожай, чому ціна падає. Отак ринок аграрний, він такий так побудований, що коли врожай, ціна падає. Це, я вважаю, повинно бути надбанням і аграрія. Тобто, от, наприклад, у пасічника, якщо буде врожай, то його врожай. Чому за нього повинні платити менше? Ну, це моя думка, мені так хочеться. Але люди, які е, стоять по другий бік, е, скажімо так, нашої реалізації, вони рахують по-другому, вони рахують, що треба знизити ціну, зробити більший оборот. Але це ж для пасічника така більша робота за менші гроші.
Я вважаю, що це путь в нікуди, і навіть якщо, якщо в Україні буде більший врожай меду, і навіть якщо його вдасться зібрати, то я рахую, що пасічники не повинні, скажімо так, через це знижувати ціну, бо вже ще нема, немає куди знижувати. Хоча всяке може бути. Ми бачили у нас ціну і по одному долару. До речі, хочеться сказати про пакети теж. Про пакети хочеться сказати, що ті областя, які виробляють пакети, вони менше, як не крути, менше постраждали від війни. Та, так получилося. А ті областя, які виробляють мед і які споживають ті пакети, вони більше постраждали від війни. Раз. По-друге, на тих деяких областях спостерігається, що їм дадуть, ще нададуть дотації. Держава там, вони там через спілки, там, чи може через своїх лобістів добилися того, що їм дадуть дотації, по, по крайній мірі обіцяють. І, і що ми бачимо? Получається, ці пасічники як мінімум нічого не, не, не втратили, розумієте? А пасічники на півдні, вони втратили, тут у нас і гупає, тут у нас ну, невідомо, що у нас твориться, тут і бджоли перестали нормально зимувати, ось через, може це через реби оці, розумієте, що включаються, тому що ніхто не вивчав оці вплив оцих ребів на бджолу. А повірте мені, тут їх дуже багато у нас на півдні, тому що тут всі, всі ракети, що літають на Україну, летять через нас. І ракети летять через нас, і все тут, коротше, летить. І, ну, я досконало не знаю сто відсотків, але я так, ну, чутки, я кажу, що все ж таки реби є, і, і вони, це випромінювання впливає погано на бджолу. Отже, щодо пакетчиків, ну, я вважаю, що ціна е, може залишитися на тому рівні, яка і була. Так, друзі, я вам це наговорив, отакий стан бджільництва я бачу в прив'язці до Миколаївської області на початок дві тисячі двадцять четвертого року. Будь ласка, напишіть в коментарях свої думки, що ви думаєте, що нас чекає в найближчому майбутньому і, ну, куди, куди ми повинні рухатися, що ми повинні робити і взагалі всі ваші думки щодо цих всіх питань. А я вам бажаю добра, миру, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимося. Пока.